Історія пісні «Заручники зими» розпочалась у дві тисячі десятому році та отримала своє продовження після Майдану та війни на сході України. Київський гурт «Ріф Месте» разом із дніпропетровським режисером Валерієм Харчуком презентували нову роботу – кліп до композиції. Робота вже номінована на декілька премій на Берлінському музичному фестивалі. А мета кліпу – розкрити очі українцям на правду. Докладніше далі.
Пісня, яка стала символом розгону демонстрації проти режиму Олександра Лукашенка, відображає наше сьогодення. Після минулорічних подій в Україні київські артисти та дніпропетровський режисер побачили схожі риси, з якими зіштовхнулись люди двох держав. Тоді вони і взялися за роботу.
Что может быть актуальнее этого? Мы выражаем как артисты свое мнение по этому поводу. Мы должны как-то реагировать на то, что происходит, поскольку мы тоже патриоты своей страны. Вот. И я счастлив, что нас много.
Пісня «Заручники зими» сповнена алегорій, і головна з них – сама назва. За словами вокаліста, українці були заручниками системи і тоді на Майдані вимагали змін. А зараз, коли у державі війна, немає нічого більш важливого, ніж об'єднання людей.
Мне почему-то показалось, что она м, как-то очень точно отображает именно те процессы, которые э, тогда происходили, которые сейчас происходят. Вот. И, эм, собственно говоря, сюжет клипа, он, э, да и сюжет песни, он призван м, э, как бы вселить надежду в людей на то, что все-таки, ну, победим. Ну, ну а по-другому не получится никак.
У головній ролі маленький син режисера. Під час зйомок юний артист поводив себе професійно. Проте вже вдома, коли батько показав йому готовий кліп, дитина не змогла стримати сліз. двадцять першого грудня саме цю оригінальну версію роботи рок-гурт представить в Києві у Палаці «Україна». Міжнародна ж спільнота зможе оцінити кліп вже найближчим часом. Робота представлена у чотирьох номінаціях на Берлінському музичному фестивалі. Христина Венгеляускайте, Євген Хисний. Новини одинадцятого каналу.